Номер 336. Равлик проповз 6 метрів за одну хвилину. Скільки метрів з такою швидкістю він проповзе за одну годину? З якою швидкістю? Ще разочок прочитаємо задачу. Равлик проповз 6 метрів за одну хвилину. Скільки метрів з такою швидкістю він проповзе за одну годину? Що ж це за равлик такий? Одна хвилина – це 60 секунд. Це треба 60 разів швидко сказати секунда, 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 секунда. А 6 метрів – це довжина трьох ліжок по 2 метри. То тут, мабуть, не метри, а сантиметри. Тому що равлик-рекордсмен за одну хвилину проповз трішки більше, ніж 15 сантиметрів. Зовсім не метрів. Равлик проповз 6 сантиметрів за одну хвилину. От якби нам, наприклад, сказали, що прилетіла муха і її маса 15 кілограмів, то, звичайно, ми б зрозуміли, що це помилка і замість префікса кіло треба поставити префікс мілі, і тоді буде правильно. Прилетіла муха, її маса 15 міліграмів. Равлик проповз 6 сантиметрів за одну хвилину. Скільки метрів з такою швидкістю? З якою швидкістю? Метрів. Ну, можливо, сантиметрів, не знаємо. Ще один знак питання поставимо. З якоюсь такою швидкістю, то не знаємо і про швидкість, про яку кажуть. Він проповзе за одну годину. Т дорівнює одній годині. Оце равлик повз спочатку, це перший шлях, це індекс. І оце індекс. S1 6 см, Т1 1 хвилина. А оце потім він скількись проповз, це вже другий шлях, S2. За час Т2 він це зробить. Числа іменовані. Тут ми вже зрозуміли, що сантиметри, а тут, можливо, сантиметри, можливо, метри, ми тоді здогадаємося. А час то в хвилинах вимірюється, то в годинах. Давайте в хвилинах все будемо вимірювати. 60 хвилин. Оце вже умова задачі.
А швидкість однакова. А ми її можемо знайти. В дорівнює. Ось у нас чарівний трикутничок. Щоб знайти швидкість, нам треба відстань або шлях поділити на час. А так і зробимо. Отак рискою дробу поділимо S на T. І так і запишемо, підставимо 6 сантиметрів на одну хвилину. 6 поділити на 1 буде 6. 6 сантиметрів за хвилину. Домовилися отут внизу вже одиничку не писати. Оце швидкість. І тут така сама швидкість. Не будемо писати індекс 2, тому що швидкість однакова. 6 сантиметрів. Сантиметрів за хвилину. І тепер знайдемо те, що нас питали. Яку ж відстань він подолав за одну годину? S дорівнює V помножити на T. V помножити на T. S2 дорівнює V помножити на T2. 6 сантиметрів за хвилину помножити на 60 хвилин. Дорівнює 6 на 6 – 36 та ще 1 0 сантиметрів. Якщо нас питали, скільки метрів, то ми можемо записати, що це 3 метра 60 сантиметрів. Отак, дуже цікаво. Молодці.